Ліс між селами Лідихів і Старий Почаїв – свідок тих подій 44-го. 2 роки тому фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» завдяки архівним даним і свідченням місцевих вже знайшли тут масове поховання. З братської могили дістали останки 10 упівців. Під час цієї експедиції викопали кістки ще двох.
Зараз проводиться зачистка останків з метою виявлення характеру цього захоронення, щоб можна було ідентифікувати приналежність людини, можна буде спостерігати приблизно вік людей. В даному захороненні спостерігається двоє особин, орієнтовно 30 років.
Хлопці були вбиті в цьому лісі, кажуть фахівці, і точно загинули від рук радянських комісарів. В обох проламані черепи, а це почерк НКВС.
Таке робили НКВДисти, коли вони приходили біля вбитого, він міг бути поранений, міг бути просто вбитий. Робили такий контрольний не постріл, а удар прикладом по голову, як правило, розбивали череп для того, щоб бути впевненим, що він вже вбитий.
Надія Струсь живе за декілька десят метрів від лісу, де знайшли останки, і веде нас до місця, де, можливо, є ще одне поховання. Каже, загиблих упівців місцеві після бою ховали потайки, і щоб могили не загубились у гущі лісу, сіяли на них барвінок. Про це їй розповіла свекруха.
А сюди підійшли, і тут росла невеличка купка барвінку. І мама свекруха каже: отут, щоб ти, Надя, знала, бо я ж не вічна, що тут похована чиясь дитина, чи тато, чи син, чи брат, чи сват, не знаю хто, але тут, каже, похована людина.
Місце, на яке вказала жінка, пошуковці долі обов'язково перевірять, адже таких поховань в цьому лісі може бути декілька. Крім того, на могилі, де знайшли крайні останки, теж ріс барвінок.
Станом на сьогодні фактично ми віднайшли 12, 10 і 2, 12 вояків Української повстанської армії, як мінімум, за даними було загибло 28. Але документ доповідна НКВД говорить про 133. Але ми розуміємо, що НКВДисти дуже часто приписували кількість втрат, щоб показати свою значимість.
Після ексгумації останки упівців перепоховають на Лідихівському кладовищі, де раніше спочинок знайшли 10 їхніх побратимів.
Вони попадуть в цю братську могилу з почестями, зі священниками, з оркестром військовим, будуть перезахоронені по християнському обичаю.
Аби з почестями були поховані й інші упівці, які загинули за українську незалежність, а нині лежать у безіменних лісових могилах. І ви знаєте про такі поховання, звертайтесь у меморіально-пошуковий центр «Доля». Святослав Драбчук, Олег Гасюк, програма «Очі».